Просто можна методичку з того писати, як можна було якби просто спустити на нуль всі ресурси. Їх в Луганську область традиційно так давно повелося, ще на рівні Луганська і Донецька. В Луганську область ресурсів вийшло значно менше, там не було своїх олігархів, які би вкладалися в місто. Влада завжди була ніяка. Те саме трапилось з Сєвєродонецьком, який фактично за всі ці роки ні як місто не став кращим, ні, мені здається, що дуже мало з того, що можна було завести в регіон, завели. Порівняно з Донецькою областю, де Слов'янськ відновили після суттєвих руйнувань, Краматорськ просто, мені здається, розквітнув, да, за ці роки. Фактично на рівні можливостей отримати ресурси вони мали би бути на рівних, але такими не були. І тут з одного боку, тому що цих ресурсів дійсно чомусь, я не знаю, так склалося історично, на Луганську область завжди йшло типу якось по остаточному принципу, а з іншого боку, що ні обласної притонної влади, ні міської її так і не було.
Угу.
Тільки в останні роки там щось трошки-трошки почало на рівні області рухатися, а до того просто всі роки, ну це був просто якийсь кошмарний кошмар.
І переходимо до 32 травня. По-перше, 32 чому? Да.
Я долучилась до фестивалю вже там на якийсь другий, третій рік, вже тоді активно стала включатися до організації, а на етапі, там, коли його вигадували і робили перший, я не була присутня. Це була така популярна метафора, да, про 32 травня, коли це типу ще один день весни. А фестиваль сам по собі був присвячений, робився там в ніч на 1 червня і був присвячений дітям, темі захисту дітей, порушенню прав дітей, що, в принципі, для Луганська там було дуже актуально, з урахуванням, що там було доволі багато дітей вулиць, з чим там, зокрема, там моя організація на той момент працювала. Доволі поступ.
Яка організація?
На той момент було доволі багато свавілля міліції ще тоді, да, і дуже багато таких підлітків, які були позбавлені уваги дорослих. Да, вони були присвячені самі собі, алкоголю, наркотикам і вулицям, тому що в них не було сильно багато там якоїсь культурної, там, якоїсь освітньої альтернативи. Да. З ними дуже мало хтось за межами школи працював, і, відповідно, це все мало наслідки. Да. Суворий <laughs> регіон для дітей, він теж був доволі такий специфічний з точки зору виховання. І, відповідно, ця тема була дуже така важлива, болісна нам. І, власне, фестиваль був присвячений, він називався «Ніч захисту дітей».
І це якраз була ніч, в яку ми говорили про такі найтабуйованіші теми, про найстрашніші якісь історії, які діти можуть переживати в своєму житті. І ми дивились на той момент якісь дуже такі там культові, гострі соціальні фільми, де там певним чином висвітлювалось питання якраз життя дітей в різних складних обставинах. Діти не були цільовою аудиторією, тобто це була спроба поговорити з дорослими про те, про те, що коїться з дітьми, про те, наскільки ми можемо впливати там на всю цю історію, як ми можемо їх життя покращувати або принаймні не погіршувати. Да? І відповідно, бо там, ну, фільми були такі без цензури, теми були такі дуже недитячі, да, в класичному розумінні. І це якраз, да, була така доросла розмова про те, що не має бути так, як є. І цільова аудиторія була, мабуть, молодь здебільшого, і студенти, якась така проактивна молодь. І аудиторія дуже стрімко зростала. Це починалось там з тусовки цієї кіноклубу, і кілька сот людей, і от закінчувалось тим, що там кілька тисяч людей збиралися на цей фестиваль, долучались до організації, волонтерили, там виступали, там була не тільки, власне, програма з фільмів, там була ще музика, були якісь виставки. І з кожним роком це вже ставало такою культовою локальною традицією, до якої дуже багато людей активніше включалося. Це скоріше про формування такого більш свідомого дорослого соціуму, да, коли, в принципі, ми таким чином залучали і намагалися робити більш активними місцеве населення. Ми говорили про те, як можна впливати на проблеми, що можна з тим робити, якщо ви бачите якусь там несправедливість, якісь там жахливі історії, як можна вимагати там від держави дотримуватися там наших прав, прав там дітей, якщо ми там бачимо щось, куди можна звертатися в разі, якщо є потреба якась не закрита. Тобто це от було про таке свідоме формування такого більш свідомого соціуму міста, скоріше так. Що мінялося? Мінялися люди, мінялася молодь. Молодь, дивлячись на те, що відбувається, да, як формується якась така культурна традиція, вони розуміли, що вони можуть стати частиною цього, вони долучались, вони включались в організацію. У нас був момент перед фестивалем, коли ми обирали, які ми фільми будемо дивитись. І це був такий момент співучасті, який для молоді дуже важливий, коли ти не відсторонений глядач, та, ти проходив по вулиці і такий зайшов поглазеть, що там коїться.
А коли ти є частиною якогось процесу, і ти розумієш, що ти своїми руками створив щось, на що прийшло 5 тисяч людей і сидять до ранку, дивляться. Довкола фестивалю формувались якісь такі деталі культурні, там хтось щось показував, якісь там свої таланти, якісь свої надбання, якісь свої виставки, роботи. Там після фестивалю хтось організовував волонтерські такі групи прибирати парк, бо ми завжди після фестивалю на ранок втомлені, замахані, але завжди завершувалися прибиранням парку до ідеального стану, тому що це теж було одною з концепцій фестивалю, власне, що ти можеш багато чого робити в місті, але ти мусиш якби як мінімум не зробити гірше. Да? Ти прийшов, провів час, ти мусиш після себе залишити місто таким самим гарним, да, чистим, яким ти його почав <laughs> використовувати, да, скажімо так. І оце все, воно вчить, ну, можливо, це мій досвід, да? Це для мене було так. Для мене це було таке усвідомлення, що ти можеш формувати свій порядок денний, свою культуру, своє життя так, як ти хочеш. Ти живеш там на кордоні з, прости господі, Росією, ти не маєш доступу, там, не знаю, до якихось крутих концертів, там, якихось галерей, музеїв, але ти хочеш якусь класну культурну подію. І ти можеш, в принципі, зорганізуватися з певною групою людей, ти можеш знайти ресурси для того, ти можеш знайти аудиторію, якій то теж буде цікаво, і зробити це для себе. І це для мене от був такий якийсь просто злам свідомості про те, що насправді не обов'язково, якщо твоє місто якесь глухе, маленьке, в якому нічого не відбувається, що так мусить бути завжди, а ти завжди можеш собі сформувати цей порядок денний і зробити щось цікаве для себе, да, щось важливе для себе. А під шумок якби ще там чи для двох людей, чи там для сотні, чи то для 5000.